Всім привіт! Ви на каналі Казки для дітей, і сьогодні ми читаємо книжку "Посиденьки зі святими" святого Василія Великого. Минулий раз ми читали про святого Стефана. В описі буде ссылка на це відео. І будемо починати. Святий Василій Великий. Сім'я, в якій я народився, справді виняткова. Лише уяви мою бабусю, братиків, братів і сестру. Це церковна визнала святими. Ми були дуже заможні. Я отримав чудову освіту, і на мене чекала блискуча кар'єра адвоката. Та я продав маєток, роздав гроші бідним і вирушив у далеку подорож. Дуже хотів подивитися до життя пустельників і монахів. Повернувшись, оселився в пустельному місті. Там молився, постив та читав святе письмо. Згодом до мене приєднався мій друг Григорій та багато інших чоловіків, аби ми не лише жили разом, але й спільно служили Богові. Я уклав особисті правила. За нами й до, донині живуть монаші спільноти по всьому світу. Відповідно до цих правил монахи повинні жити в убогості, молитися, постити і неодмінно працювати, а в потребі боронити віру і вчити народ правди. А неправдивих учень про Ісуса за мого життя було ой як багато, зокрема на моїй батьківщині. В Кесарії Кап... Каппадокійській чимало людей захопилося хибною наукою одного священика Арія. Тож я негайно вирушив туди і в полум'яних, полум'яних проповідях захищав правдиву віру та не навертав багатьох. Якось у місті Нікея послідовники Арі, Арія захопили одну церкву і не пускали туди християн. Я ж тоді вже був єпископом, тож наказав замкнути храм і поставити коло нього сторожу. сторожу. А, на, а народу велів молитися. На чиїй молитві двері відчиняться, ті й увійдуть до церкви. Та скільки не молилися аріяни, двері лишалися зачиненими. Тоді помолився я, я з усіма вірними, і щойно проказав амінь, двері церкви самі відчинилися перед нами. Ось так і минуло моє життя у боротьбі за віру, проповідях і написанні численних праць для навчання християн. За усі мої труди мене надали почесний титул Отця Церкви. На цьому все. З вами був я, Богдан. Не забувайте ставити свої лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, па-па!